Час слухати Слово Боже. Привіт, дорогий друже! Ось ми знову разом. Знов у нас є час послухати чудові історії з книги «Дії апостолів». У цій книзі описано все, що нам потрібно знати про життя першої церкви, про те, як Євангелія почала свою переможну ходу всім світом, розпочинаючи з Єрусалиму й поки до Ефіопії. Минулого разу ми про це слухали, пам'ятаєш іще? А тепер настав час повернутися до того юнака, який стеріг одяг людей, які закидали каміннями Степана. Звали його Савл. Що з ним трапилося? Це дивовижно, послухай. Подорож у Дамаск. Дії апостолів, розділ 9.
Савл народився в єврейській родині, яка мешкала в Тарсі, університетському місті римської провінції Сицилії. Він був розумним юнаком і добре знав грецьку та латину. У його рідному місті його знали як Павла, тобто за його римським ім'ям, а не як Савла. Його родина користувалася всіма привілеями, оскільки мала римське громадянство. Однак сам Савл над усе мріяв належати до фарисеїв. Він учився під керівництвом найкращих єврейських учителів у Єрусалимі. І Савл вирішив, що повинен докласти всіх своїх зусиль, аби викорінити це нове вчення про Ісуса. Під час суду над Стефаном, а потім і під час побиття того камінням, Савл бачив на обличчі жертви дивну неземну посмішку. І Савла до глибини душі проймав вираз Стефанових очей. Аби позбутися цих спогадів, Савл без спочинку віддавався своєму, як він вважав, покликанню, переслідуванню християн. Якщо християни йшли з Єрусалима, Савл продовжував розшукувати їх і за межами міста. Одного дня його було виряджено до Дамаска з листом від Синедріону. У листі йшлося про те, що дамаські власті мають заарештувати послідовників Ісуса, закувати їх у ланцюги і видати Савлові. Савл мав прибути до Дамаска із загоном озброєних воїнів.
Уже кілька днів Савл подорожував, аж ось нарешті далеко попереду замаячили мури Дамаска. І раптом яскраве світло, яскравіше за сонячне, спалахнуло перед його очима прямо з неба. Савл упав на землю, засліплений небачено яскравим світлом. І от голос озвався до нього. Савле, чого ти переслідуєш мене? Здогадуючись, хто є той, який запитує, Савл сказав: «Хто ти, Господи?» «Я Ісус», почулося у відповідь. «Ти весь час переслідуєш моїх послідовників і тим самим переслідуєш мене». «Що ти хочеш, аби я зробив, Господи?» – запитав Савл, сповнений священного трепету та покори. «Іди до міста, і там тобі скажуть, що належить робити далі», – сказав Ісус. Савл звівся на ноги. Однак він нічого не бачив. Він став сліпим через те яскраве світло, яке осяяло його.
Ось так Савл зустрівся з Ісусом Христом. Зовсім не так, як міністр фінансів з Ефіопії, чи не так? Так у Господа з кожною людиною свій шлях. До кожної людини Господь наш знаходить єдино правильний підхід до її серця. Однак на цьому історія Савла не закінчується. Вона лише розпочинається. Та про це, як я вже говорив, ми почуємо ще доволі багато. До завтра, дорогий друже, з Богом. Якщо ти й завтра слухатимеш із нами Слово Боже, то знову почуєш дивовижні речі. До побачення.